Говорить. Це говорить про те, що у нас не та влада, не українська влада. Я хотів би нагадати завжди про те, що виступаючи Чорновіл казав. Я хотів би, щоб зараз у нас на Україні була влада, українська влада, український президент. На жаль, ми знову не маємо цього. Ми вітаємо Свободу, яка трошки запізнилася. І сьогодні для них слава Україні! Слава героям! Нема для чого і для і чому. Сьогодні ми маємо інше. Сьогодні відбувається помста, політичні репресії тим попередникам, які робили і старалися. Я не кажу про те, що можливі і були помилки, але ці помилки можливі були і можна було їх.
Ну, йдеш і я тоді двох двох.
Велике майбутнє. І двадцять років незалежної України. Виявилося, що через двадцять років ми отримали незалежність, засади, на яких базуються європейські країни. Це правова держава, це мінімум корупції і потужна боротьба з нею. Що ж ми маємо сьогодні, аналізуючи, що таке правова держава? Ми маємо судилище в Печерському суді над Юлією Тимошенко. Уже скоро буде рік, як закритий в СІЗО Юрій Луценко. Ми маємо фарс і знущання над всіма патріотами, які прийшли захистити Юлію Тимошенко до Печерського суду і використовують «Беркут», який по призначенню повинен використовуватися тільки тоді, коли є загроза національній безпеці держави. Перетворити на свою приватну власність, де місце для комітет опору диктатурі. Коли прийшли за куркулем, я мовчав, бо не куркуль. Коли прийшли за вчителем, я мовчав, бо не вчитель. Коли прийшли за мною, мене вже не було кому захистити. Не будьмо байдужими. Вірмо в те, що Україна – це для нас, для настоящих патріотів України, а не для бандитів і злодюгів. Слава Україні!
Році незалежності ми стоїмо перед тим, що двадцять першого року незалежності, двадцять першого року української держави може не бути. Це сталося через те, що в дев'яносто першому році всю комуно-більшовицьку кліку не було відігнано від влади. Зараз вони дотепер керують, вже ставши олігархами. Зараз я звертаюся до всіх українців, особливо до ровесників незалежності України, до молодих українців, які не застали вже радянського тоталітарного минулого. Звертаюся до всіх виходити на вулиці, бо одними деклараціями нічого не зробиш. Виходити на вулиці і показувати владі свою силу. Ми вже не відсидимося, ніхто не відсидиться, тому що остання хата, як правило, крайня хата, як правило, горить першою. Я закликаю всіх до боротьби, як заповідав великий Шевченко, добре виострить сокиру, та заходиться вже будить херенну волю. Слава Україні!